Привіт, друзі! Хто з нас не хоче зробити воду смачнішою, а ще краще кориснішою? Якщо ви п'єте багато води, як і я, і вам набрид звичайний смак води, то це відео для вас. Сьогодні я розкажу вам, як зробити свою воду більш цікавою і оздоровчою. І розкажу трішки більше про хлорофіл, чому він настільки корисний, що став трендом у всьому світі. Ви на каналі Просто про здоров'я і з вами нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос. Цитрусова свіжість. Перше правило для збагачення води – використання цитрусів. Додаємо скибочку лимону, лайму, апельсину або грейпфруту. Це не тільки смачно, але й корисно для імунітету. А якщо додати трохи м'яти, то взагалі охолоджуюча ідеальність. А ще, якщо вам не вистачає натхнення зранку, просто подивіться на ці яскраві фрукти у склянці, і ваш день точно стане яскравішим. Додаємо ягоди. Полуниця, малина, чорниця – тут не лише колір, але й антиоксиданти. Кидайте у воду жменю улюблених ягод і отримуйте справжній вітамінний коктейль. І так, я знаю, що ягоди можуть трохи плавати зверху, але що це за проблема? Більше рухів перед питтям, більше здоров'я. М'ятна прохолода. А тепер додаємо м'яту, справжню супергероїню серед трав. Додати декілька листочків м'яту у воду – це не лише освіжаюче, але й дуже корисно. М'ята стимулює травлення, тому ваш шлунок буде щасливим. Якщо ви нервуєтеся або відчуваєте стрес, м'ятна вода може допомогти заспокоїтися. Хто ж не знає, що м'ята – кращий друг свіжого дихання? Плюс м'ята робить вашу воду схожою на спа-процедуру. Чому б не зробити свій день трішки розкішним? Ягоди годжі – це справжній суперфуд, що допомагає вам почуватися на всі 100. Годжі багаті на антиоксиданти, які допомагають боротися зі старінням і захищають наші клітини. Вони містять вітамін А, який підтримує здоров'я очей. Ягоди годжі заряджають вас енергією, що ідеальна для активного дня. Кілька таких ягідок у вашій склянці, і ви готові підкорювати світ. А ще вони додають легкий кисловатий присмак, але приємний. А тепер поговоримо про хлорофіл. Що це таке? Це той самий пігмент, який надає рослинам зеленого кольору. Хлорофіл допомагає нашому тілу позбавлятися токсинів. Він сприяє кращому травленню, тому ваше тіло отримає більше користі з їжі. Хлорофіл підтримує імунну систему, що дуже корисно в період застуд. Виглядає екзотично, правда? Але не бійтеся цього зеленого кольору, адже в кожному ковтку цього напою справжня користь для нашого організму. Якщо комусь з ваших друзів вода з хлорофілом здається зеленим варварством, просто скажіть, що це новий суперфуд, який став трендом у всьому світі, і хай вони спробують корисне. Отже, друзі, тепер ви знаєте, як урізноманітнити воду так, щоб вона приносила не тільки насолоду, але й користь. Запам'ятайте, наш організм на 60% складається з води. Тож давайте зробимо цю воду якомога кращою для нашого здоров'я. І наостанок, якщо вам сподобались ці ідеї, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте мене на Патреоні. Там ви знайдете ще більше корисних порад і ексклюзивних матеріалів. Переходьте за посиланням в описі. Здоров'я вам і смачного вам дня! Дякую за перегляд!